Щодня я стараюсь бути сильною і здоровою, давати приклад синові, бо він такий енергійний. Хочу навчити його: коли вимогливий до себе, тоді можеш бути вимогливим до оточення та взагалі до життя.
Ну, щоб бігати, щоб гратися, добре грати в футбол, забивати голи, також веселитися і щоб всі навколо були раді.
Вона дуже любить малювати з перших днів, як змогла тримати олівці. Малювати – це спосіб бачити світ по-іншому. Я хочу підтримати її, щоб вона розвинула цей особливий дар.
Ну, що світ був дуже красивим і яскравим. Коли красиво, всі посміхаються, радіють. Тоді жити веселіше, правда ж? Ви теж любите красу?
Ризики і небезпеки чатують скрізь. Доки я дихаю, я зроблю все, щоб захистити її від зла і несправедливості. Отже, вона мене так надихає та робить мене щасливим.
Мабуть, щоб усі були здорові, щоб довго жили, щоб війни ніколи не було, тоді всі будуть щасливі і не будуть плакати.
Я відчуваю відповідальність за них. Вони різні, але кожен заслуговує на шанс навчитися і стати добрим, розумним, гідним громадянином своєї країни і планети взагалі.
Це дуже важке питання, але батьки говорять, ти наш сенс життя. Я їм вірю, вони завжди підказують правильно. Говорять, коли будуть твої діти, тоді зрозумієш.
Наші діти – це дар, це скарб. Ми, дорослі, теж залишаємось дітьми, тільки з досвідом. І, можливо, сенс життя якраз у них, у дітях, яким ми подарували життя, і у дитині всередині кожного з нас.
Так в чому сенс життя?
Сенс життя в нас!